одинадцяте листопада. Важлива не річ, а те, як ми її сприймаємо. Коли яка зовнішня річ завдає тобі болю, то це не вона турбує тебе, а тільки твій погляд на неї. А це лежить у твоїй силі негайно усунути його. Коли ж що-небудь у твоїй власній вдачі завдає тобі болю, то що стоїть тобі на перешкоді виправити свій погляд? Марк Аврелій. Роздумування. Уявіть, що ви все життя мріяли бути політиком. Ви молоді, енергійні й обіймали одна за одною високі посади. Коли вам виповнюється тридцять дев'ять, ви раптом відчуваєте, що почали швидко втомлюватись. Лікарі кажуть, що у вас поліомієліт. І відтепер ваше життя змінилось назавжди. Кар'єрі кінець, так? Це історія Франкліна Рузвельта, якого зараз вважають одним із найвидатніших президентів США. Йому діагностували поліомієліт якраз у розпалі його багаторічної підготовки до президентства. Неможливо зрозуміти Рузвельта, не зрозумівши його каліцтва. Зовнішня річ – це була інвалідність, а його сприйняття – упевненість, що вона не заважатиме йому у кар'єрі, не заважатиме розвитку його особистості. Рузвельт став жертвою хвороби, тоді невиліковної, але відкинув ментальність жертви. Не плутаймо прийняття з пасивністю.